Ребята, ребята, всім привіт! З вами я, Максим, на каналі Turbo, і сьогодні ми будемо грати дуельку проти мого друга і подписчика. Ну, подписчика. Будемо грати ми дуельку на мій авік Аркановий бум, а він буде на свій грати. Авік. Приятного перегляду. Хто їсть, приятного аппетита, а ми погнали. Так, я хочу так, щоб я був за КТ спершу, а потім за терористів. Ну, КТ це контртерорист. Давай. Блін, ну ладно. Короче. Поздоровайся, напишу. Здоровайся. Давно. Ся. У мене така велика клавіатура, що воно зразу отут. Так, от отуда я зроблю все. Во. Йди на мід. Дроп лежить. Дам дроп. А, во. О, во, от на цей авік будемо грати. У мене зараз нема голди. То це як це? То поки що. Зараз я вам покажу. Отакий, ну, отакий брелок. Ну, мені має дати. Мені має дати Денис. Вот такий от авік, от такі от наклейки. А, да, тут світиться. Ну все, зараз на ножик його заберу. Та куди він мене тепехається, во. Пф, у мене пінг великий. Бетьомка. Ой. Бетьомка. Все. Ні, ну авік в нього реально, він зловив за 48 голди, да, чи 49. Цей авік зараз 50 коштує. О, піймав. Во, я ще ножичка собі купив і на інший збираю танту. Такий от піксель тут імбовий. Дениска теж блогер, я ссылку вот тоже закину. Він в ньому це мало підписників, так що на нього теж треба підписувати. Я от на тренуваннях такий. Во, я такий фабом. Да. От мене оця штучка так мішає. Во, от фабом сильний. Його недооцінювати не треба. Так, коротше, беремо ТЕК 9, все, пушимо. Граємо дуелечку. Дуелька серйозно, тому що Дениска теж хорошо грає, він на АВП хорошо грає. Я не знаю, чи він більш Тьомку чекає. Да, він більш Тьомку чекає.
Він де? Ага. Блін, перший раунд забрав. Ай. Ладно, нічого страшного. Він більш, бачу, Тьомочку чекає, хорошо. Ладно, давайте Мак 10 візьму, повірте, це імбуля настояща. Я на ньому тащив. Погнали. Есть. Отак от. Доказав. М-ка, ні, я М-ку. Оцю М-ку, ні, вона гарна по скінові. Ну, мені не подобається. На ній грати реально. Такий от калашик купив з чотирма наклейками. Ну, це по 18 голди стоїть. Ну, 19, можна сказати. Ну, там 18, 90 з чимось. Отак от. Він більш Тьомку от пушить, дивіться. Зараз в лонг. Ми за терористів будемо дуже акуратно грати. Дениска, ти де? Ні, головне, що ми граємо без Тьомка. У мене моліка немає, оце мінус. Де ти? Коротше, отако. О! Він мене тепехається. Звісно, в мене пінг 130. Скільки йому дав? 79. Чи в нього пінг такий маленький? Ні, в нього теж зростає, на нього. В мене. В мене ти <laughs> тепехаєшся. Ти пехаєшся. Ладно, хоч через Тьомочку підемо. Його там заберемо. Я не знаю, він, мабуть, через Тьомку йшов. Я через КТ обійду. Капець, як він так мансить? Ладно, нічого, зараз я розіграюсь, почекайте. <laughs> Блін, не хочете йому свого авіка давати, реально, в мене аркановий. Такий от фаб, ладно, погнали. Тож наклейкою за 5,20 зловив, а він зараз 7 коштує. Чи 6, ціни ростуть на стендовчику.
Да, він тут. Я не розумію, звідки він йде. З КТ, Тьомка. А, він, звісно, крису сидить. Тьомочка. Емочку забрав, хорошо. Все, М-ка це теж сильно. Оружка. А, во, я думав, Денис кудись вийшов, ладно. Ох, ребят, трохи переживаю, ну ладно. Погнали. Ти круто граєш, а СПС. СПС, граємо. Граємо і пишемо удачі. Треба поважати противника. Удачі. Ю! Та в мене тепехається він. Це. Блін, треба. О, мене пінг опустив, ну все, ладно. Яку ж взяти, яку взяти, яку взяти? Та давайте петуха, реально. Блін, Дениска, давай не мотивируй мене, давай себе мотивируй. Постараємось його виграти. Есть, забрав. Хорошо. Ребят, давайте підписуємось на мене і на Дениску теж. Ти знімаєш? От напиши, бо я не знаю, він мені вроді писав, що буде теж знімати. Він реально хорош, він реально дуже мене активний підписчик. Він мене просив, скільки ігор знімати. Ну, я там пару зняв, думаю, Shadow Fight буду ще знімати. Він так просив, реально. У мене він просто спершу щось не грузився. Ну, у мене зараз оце. Новий телефон, то я думаю, буде. Він, мабуть, Тьомка, я вам кажу. Ну, ми на А не підемо, повірте, ми чесно граємо. <clears throat> Лякаємо його, що ми Тьомочка. Хорошо, його тут нема. Якщо він виграє цей раунд, то він першу половину виграє. Хорошо, його тут немає, я не знаю, що через Тьомку йти. Тільки на шифту.
Як я його забрав? Ладно, хорошо. Дениска ще пінг впав. Нормально? У мене вже краще. О, пінг, і це хорошо. Хоч би 80 було, це нормально. Повірте, для мене нормально. Такий от піксель стаємо, і він нас не бачить. Все, першу половину я забираю. От так от. Ой, за КТ далі. Дениска Авік. Авік продуєш. Ти топ. С, пс. Ой, оце от фанат називається. Ладно, я думаю, П-350. Візьму отак от. П-350 вообще сильний пістолет. Я на ньому спершу раніше грав, потім я його щось перестав любити. А потім опять почав любити. Де ти? Да, я. Скільки? 38. Я не знаю, чи це його пістолетом накоцав. Добре. Хорошо. Сюди. Ладно, мід ножи, думаю, потім предложу. Ой, ну ладно. Тихо. Тихо. Ай-яй-яй. Та ти пехаєшся, ти. Скільки? Окей, гоміт ножи. Гоміт ножи. Все, отут я попробую забрати. О, все. Ну ні, ми по-чесному граємо, ребят. Я знаю, що це ми реально без кама, щоб було чесно, реально, бо це вже не чесно. Повірте. Гранати можна кидати. Ти пехається. Забрав! <laughs> Нічого собі. Ладно, ну все, я думаю, пора камбекати, реально. Йому ще три рази. О, все, в мене економіка хороша. Отак от беремо. Ну, щоб, типа, якщо в мене буде нормальна економіка. Дениска от насправді сильний, повірте. Він 60 годин грає, але він. Це в нього не знаю за скільки.
Скільки? 24, що? Я думаю, давайте ми Тьомку не будемо пікати. Треба петуха брати. І броню. Все, дивіться, як ми робимо. Ми зразу пушимо, дивіться. Так от ми робимо. Забрав. Нічого собі. 5-9, ну все. Реально, це камбекати надо. Що, авік йому не хочеться давати. 2,90, отак от. Ну що, погнали? Капець. Я думаю, Тьомку пікати не можна, тому що він з АКР 12 і хорошо. Во-во-во, оце називай 500 пінг. Це 500 пінг, це ненормально. Забрав. У мене ще FPS опустився. Я не знаю, чого це. Давай, піднімайся. О, FPS піднявся. Це реально. Я не знаю, чи це із-за пінга, чи ні. О, нормально. Быстро, быстро. Побачу. Есть. 710? Ну ладно. Ні, нас наблюдателі во, ноль, реально. І це не кастомне лобі, во. Ми от, ну це Денис робив. Це от ми чесно дуельку граємо. Ребята, я не знаю, я рискую, я через Тьомочку йду. Ні, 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 ні. Я сам сліпий. Надо тікати. Тако робимо. Есть 20 хп! Фух, ребята, це капець, це страшно. Реально страшно, бо один раунд і все, я продую, якщо я програю. Я просто запікав цю Тьомочку. У мене ще пінг, реально, <laughs> дивіться який. Хорошо, тако робимо.
Есть, забрав. Ну, а КР-12 без прицела це тяжко грати. Ну, в тебе наверх піде. Ребята, я не знаю, що це за камбек буде. Ну, останній раунд вирішився. Ребят, отут це останній раунд. Повірте, якби в мене було 9, а в нього 8, я би ще спокійно. Ми тако будемо. Він не пройде. Ні, стрьомно, стрьомно, реально. От зараз треба реально тихо поводитись. Есть! Це легендарний камбек просто. Я в шоці. 10-9. Я не знаю, він, мабуть, прийшов. Ну я, типа, Тьомку піку. Капець, як? Я в шоці, як я його виграв. Ребята, я авік виграв. Ну, в мене зараз голди нема, але він реально мені віддасть його. <laughs> Це капець просто. Я виграв. Коротше, ребята, я виграв дуельку 10-9. Коли в мене голда буде, мені Денис віддасть авік. А зараз він вийшов в сеті, в нього інтернет пропав. А з вами я був Макс і Денис. Всім пока-пока.